Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Зась сьме у Новоселиці. Сись ґазда казав мені, ож дуже бы хотів держати труську, а на ото треба му трусятник. Зато нынька укажу вам, як класти трусятник. Даже два. Треба нам буде пролазы смерекові, пролазы аґацові. Можете замість аґацовых узяти дубові, то в принципі не принципово. Ха, в принципі не принципово, якый я смішный. Треба нам буде ще смерекові плиты і смерекові ґарадичі. Кілько точно не знав, дораз будеме видіти. Но, трусятник покладеме маленькый туйкы. Авадь нє, учинім, учинім видав нараз великый. Значить, великый трусятник у нас буде а, два на три блокы. Покладеме раз дочасный блок сяк. І покладеме ацяк ґарадичі. Вылишиме єден блок. І покладеме туй ще єден шор ґарадич, руно так само, обы они никали дгорі. Буде у нас сякоє. Айно? Сесі ґарадичі уєдно скапчуєме, скапчуєме півблоками, обы у нас было ацяк. Но, теперь із трьох боків, іззаду, із сього бока та із сього бока обшиваєме єдным шором а, смерековых пролазів. Сяк, сяк, сяк. Ну, а туй, бы покласти пролаз, та треба го мати на що класти. Можеме покласти туй дочасні блокы сяк, айно. І на них пролазы. І туй так само. Тепер і сю землю раз не забираєме. Покладеме спереді аґацові пролазы сяк. Тепер треба нам розкласти якусь стріжку. Стріжка у нас годна быти просто із смерекової плиты. Ацяк. Землю тепер можеме забирати. Вона свою функцію виконала. Тай парада, маєме готовый трусятник. Кідь хочете заманити сюди труську, та рекомендую вам чинити так, як я чинив адика на стрімови а, з єдної коцки. Утпираєте єден, утпираєте єден пролаз, кладете той блок земли, розбиваєте сись єден а, півблок, залізаєте дгорі, держите в руках косицю і заманюєте, заманюєте сюди труську, а коли труська вискочить уже на сись блок, та шиковно закриваєте йсе Закрываєте се і порядок, і маєте там одну труську. Ну, заманити його туды буде нелегко, айбо то вже ваша робота. Головне, ож я вам указав, як учинити парадный великый трусятник. Обы вчинити меншу версію, мінімалну, наприклад, один на два авадь один на три, та просто чините з сього половку. Айно ж, ґарадичка, півблок, ґарадичка, три прозоры, тай готово. Мені ся видить, што доста легко. Трусятник готовый, обстало ся завести туды звірку. А на сьому буде раз конець. Красно дякую, майте ся.